Здорово, мужики. Коротко про мій п'ятий курс. Після четвертого курсу я відкотив до ста кілограмів. На п'ятий курс вирішив взяти п'ятсот суста, триста деки, спробувати, що таке дека. Починаю курс зі ста кілограмів своєї ваги з дуже низьких силових. Точно силові не назву. Спрогресував силових до ста сімдесяти кілограмів жиму на раз, сто вісімдесят п'ять кілограмів на шість присід і двісті десять кілограмів на п'ять тяга. На курсі я був залитим. Притом на курсі суст дека я був, напевно, ще залитішим, ніж на всіх попередніх своїх курсах. Сказалось те, що, знову ж таки, була ароматизація, плюс був високий рівень пролактину від деки. Який я для себе тоді зробив висновки, що дека в курсах на масу окей препарат. Явно приріст був, ну, приріст був, сильніший приріст був, чим просто на соло-тесті, чим на соло-тесті з метаном, наприклад. Плюс дека дуже сильно дала приріст сили. От е, реально мене тоді дуже сильно сунуло. Тобто сто вісімдесят п'ять я пристав на шість. Ну, не знаю, з таким непоганим запасом. Мною не трусило там. Тут впевнено сів, встав, сів, встав, так шість разів. Мені, в принципі, от як вона працює на силу, дуже сподобалось. Але мені дуже не сподобалось, що зі мною творилось на П К Т. Оце і був саме такий для мене такий урок. Я не контролював рівень пролактину і робив П К Т тамоксом. Я вже тоді знав, що тамокс після деки це не, не окей, але у мене не було можливості купляти якийсь каберголін, не було можливості купляти гонади і кломід. Я вирішив, поп'ю тамокс, а там буде як буде. Я чомусь думав, що, не знаю, те, що люди пишуть на форумах, то якесь перебільшення. Але я зловив по повній. У мене все П К Т була дуже жорстка депрес... ну, депресуха. Такого зі мною не було на попередніх курсах. На попередніх курсах настрій на П К Т падав. І якби нічого робити не хотілося. А от після деки не то, що нічого не хотілося робити, взагалі не хотілося з кімнати виходити. Хотілося просто закритись, накритись одіялом і все, і лежати. Ну, і лежати, нічого не робити. Таке от, таке було відчуття, наче, блін, весь світ це щось таке сильне, а ти таке щось маленьке і слабке, яке нічого йому не може протиставити. Тобто, якби мені на П К Т хтось би там підійшов, якось би мене образив, я б навіть нічого не міг би сказати, просто промовчав би і попустився би. Такий, такий от пригнічений, такий пригнічений настрій був. Плюс, в мене якось так зійшлося, що якраз перед початком П К Т, мене, можна сказати, відшила одна дівчина, і потім почалося П К Т від деки, і це ще більше усугубило мій депресняк. Я себе, блін, поводив тоді просто як дівчинка. Я там лежав, чуть не плакав від того, що о, мене кинула дівчина. Хоча вона мене не кинула, ми з нею навіть не зустрічалися, але я, я реально відчув, відчув себе якоюсь такою тупою піздою.
а не, а не мужиком. Так таращило, що ну його нахер. І ще такий момент е- на рахунок лібідо. Лібідо взагалі пропало. Тобто, я дивився на, на жінок, як, не знаю, як на бутилку пусту з-під пепсі. От. От, ну, попробуй збутись від бутилки. Тобто включаєш шпорку, взагалі ноль емоцій. І це було досить таке, досить цікаве, ну, досить цікавий стан для мене, тому що я дивився на весь інший світ, е, якби з повністю відсутнім лібідо. І я задавався питанням, а чому, наприклад, наші ці відносини, наші ці дівчата, ці побачення, це ж ну, просто абсурд. Романтика, любов, просто піздець. Тобто от те, що я зміг з такого кута подивитись на світ, це було цікавий досвід. Те, що я відчув себе тьолкою, це був цікавий досвід. Все інше було негативним досвідом, який я не раджу нікому повторювати. А щоб не повторювати такий досвід, потрібно контролювати пролактин на курсі деки. Потрібно вміти розрахувати час початку П К Т, потрібно мати препи на П К Т, потрібно мати нормальний набір на П К Т, кабер на курс, кабер після курсу. Тобто, якщо у вас немає можливості нормально контролювати поведінку деки і зробити нормальне П К Т, деку в курс краще не включати. Ну, на крайняк можна короткий ефір фенілпропіонат, але, блін, теж свої приколи. Тому, якщо от ви не впевнені на сто відсотків, що ви підготовлені і можете підготуватись до курсу з декою, то, то деку в курс не включайте. Намучитесь так, що ахуєєте. В принципі, такі от враження в мене були від цього курсу. От. Наступний мій курс — це була моя перша сушка. Про неї вже розповім пізніше. Все, па-па.